Друзі, і знову привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки, знову ми з вами на кухні. Будемо готувати вже щось солоденьке і смачненьке. Я хочу з вами поділитись, як я готую сирники без муки і без соди. Вони виходять дуже-дуже смачні і ще раз смачні. Що для цього нам потрібно? Нам потрібний сир, цукор, манка, яйця, ну і, звичайно, мука також. Хоча я говорила, що без муки, але саме коли муку я буду використовувати, то я вам покажу. Так, друзі, насамперед хочу сказати, що ось в цій мисочці є в мене творог. Тут десь грам 600 буде. Я додала вранці, коли йшла до церкви, додала 3 столових ложки манки і 3 столових ложки цукру. Гарно перемішала саме ось таким товкачиком, щоб цукор розтанув, а манка щоб набухла. Вийшла дуже гарна сирна маса. Ну а тепер що я буду додавати? Зараз я вам буду показувати. Добавляємо, друзі, 2 яйця. Яйця куплені, але жовток дуже-дуже жовтенький. Добавимо ванільки. Ну, ванільки десь так, десь півпачечки. Я думаю, що буде достатньо. І, друзі, ще додамо 2 ложки, десь отак, 2 ложки крохмалю. Я думаю, що це буде достатньо. Гарно розмішаємо. Друзі, і ще додамо чуть солі. Я в любу солодку випічку додаю сіль. А тепер я гарненько розмішаю товкачиком, дуже гарно перемішається до однорідної маси. Я думаю, що вже достатньо. А тепер будемо виробляти наші сирнички. Так, муки тут ні граму нема, і соди харчової також нема ні граму. Розстелила я коврика, а тепер просію я муки.
І саме, як я буду використовувати муку, я вам зараз покажу. Беремо наше тісто і ложкою ось так викладаємо на муку. Саме 7 штук мені я можу помістити на свою сковорідку. І ось так, друзі, обкатуємо в муці і все, ось стільки ми використовуємо муки. Сирники будуть великі. Ну, я зазвичай, коли роблю сирники без соди, то вони в мене завжди такі величенькі. А коли вже роблю з содою, тоді муку додаю, і я тоді роблю їх зовсім іними. Так. Вони так в себе олії не впитують і досить гарно жаряться. Все, а тепер поставимо сковорідку на газову плиту, нальємо олії і будемо випікати наші сирнички. Поставлю вам паузу. Жарю, друзі, на середньому вогні, так, щоб гарно прожарились, щоб не були сирими. Друзі, будемо перевертати. Подивіться, як вони гарно перевертаються, не розкидаються. Подивіться, які ж вони Ой-ой-ой-ой, Марічко, не чуди. <laughs> Які ж вони гарненькі. Ось так.
А тоді викинемо сюди на досочку, на салфеточку, щоб олійка впиталась. І все, і будемо смакувати. А я люблю такі сирники з сметанкою, звичайно, і з киселиком. Так що ще будемо варити киселик до наших сирничків. Ось і все, друзі. Сирнички наші готові. Ой, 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 ой. Сирнички наші вже готові. Чуть-чуть, чуть-чуть, бачите, що робиться? Чуть другу сторону пережарили. Нову порцію. Ось, друзі, і все. Вже готові наші сирнички. Вони дуже і дуже смачні. Я візьму ось так ручкою і покажу вам. Ну, ще вони гаряченькі, але коли вони остигнуть, сирчик буде такий більш тугіший. Ось так. Дуже смачно, але, <laughs> як для мене, не вистачає чуть-чуть цукру. Я дуже люблю солодке. Друзі, сирники смачні, сирчик не сирий всередині, нічого, все добре. Готуйте і смакуйте. А тепер, друзі, лишилося зварити киселик до наших сирників. Так, а варю я його дуже-дуже, ой, розсипала. Дуже-дуже просто. Візьму дві. Ой, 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 акуратно. Візьму 3 столових ложки з верхом крохмалю, тому що я хочу, щоб він був густим. Так, я відкрила вишні, літр вишень і півлітри додала води. Розмішала, тоді відлила в кружечку.
Щоб додати крохмалю, розмішаємо. Сироп наш, компот наш закипить і додамо наш крохмаль вже розведений. Так, наш компот закипів. Я вишеньки не викидала, тут їх є дуже-дуже багато. І ось так. <laughs> Дуже багато вишеньок. Він буде дуже-дуже густий, друзі. Буде як желе, коли застигне. Тепер поставлю, нехай закипить, і все, і порозливаю в тарілочки. Друзі, як бачите, вийшло в мене 4 тарілочки. Він, коли охолоне, буде густенький і буде смачненький. І знаєте, що я вам скажу? Саме ось такий киселик готувала нам наша бабуся, це татова мама. Тільки вона використовувала різні сухофрукти, різні ягоди, яблучка сушені, груші, вишні, сливи, чорниці. Ну, і було дуже-дуже смачно. Так що, якось так. <laughs> Друзі, доброго ранку! Продовжимо наше відео про наші сирнички і киселик. Киселик застиг і є дуже-дуже смачним. Я дуже часто готую киселик, інколи ріденький-ріденький, інколи такий посередній, не рідкий і не густий, а інколи саме ось такий. Напевно, запах мені киселик моєї бабусі, і тому я хотіла саме такий відтворити. От тільки бабуся робила сухофруктами, ну а у мене з вишневим компотом вийшов. Дуже-дуже смачний, друзі, дуже, тому що я вже смакую, вам просто ділюсь, який він же ж гарний. А я візьму ось такий сирничок і ось такий киселик із вишенькою і буду смакувати і буду снідати. Так, <laughs> сьогодні в мене сніданок сирник із киселиком. Запрошую вас до себе, і все буде смачно, і все буде добре.
Я вам, друзі, бажаю гарного, Богом благословеного дня, міцного здоров'ячка. Посміхайтеся, даруйте людям добро, тепло, і все це вам повернеться сторицею. А тепер вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних, усім тихого, мирного і благословеного неба. І усім пока-пока. Ну а я буду снідати і буду йти на свою улюблену роботу. Пока!